Хочете робити домашній самогон з власної браги? Апарат "Козачок" – саме те, що вам потрібно.
Цей апарат створений для тих, хто цінує якість і традиції. Він оснащений одним або двома сухопарниками, які гарантуватимуть чистоту вашого напою. Процес однократної перегонки максимально простий. Додайте фрукти, ягоди чи спеції в сухопарник і отримаєте унікальний смак вашого самогону. Або додайте джин-кошик, якщо потрібен більш інтенсивний аромат. З продуктивністю три літри за годину ви швидко отримаєте потрібну кількість напою. Максимальна міцність вихідного продукту становить п'ятдесят п'ять відсотків, що дозволяє готувати дуже міцні напої. Апарат працює на газу, електроплиті, індукційній панелі або з електротеном. Вибирайте найзручніший для вас спосіб.
"Козачок" від AquaGradus – ваш надійний помічник у створенні справжнього домашнього алкоголю.